А я поки що з чатом трішки поспілкуюся, бо були тут цікаві коментарі. Перше, це щодо там давно не долучався онлайн, але слухати мову параші Росії на ресурсах Скрипіна — це подвиг. Рома, зупинися пробивати дніщем. Перепрошую, це, ну, це просто от такий коментар є у нас.
Що, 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 що?
Дивіться, це стосується людей, яких ми долучаємо як свідків подій, які не можуть використовувати українську. Тобто ми ж не хочемо з вами обмежувати.
А хто це написав?
Почекай, будь ласка, ну да, я скажу.
Ім'я всього ідіота мене.
Дякую, що ти даєш мені сказати те, що я хочу.
Давай, продовжуй.
Ще раз, ми просто це говоримо. Якщо ви хочете, аби ми обмежували свої включення з важливих питань лише українською мовою, ми з вами, шановні друзі, не будемо чути голосів грузинів, голосів ічкерійців, голосів дагестанців, голосів багатьох людей, які тут і зараз, в тому числі, долучаються і до підтримки України, в тому числі воюють за Україну, є частиною Збройних сил, Сил оборони України. І слід це усвідомлювати. Тому перепрошую, перестаньте це все зводити виключно до питань користування виключно українською мовою на теренах цього інформпростору. Ми ведемо етери українською мовою, чат українською мовою, те, що стосується гостей, які важливі для задумів UMN, ми їх, власне, за бажанням Бобровнікова, Фельдмана і так далі, ми їх долучаємо самі, як вважаємо за потрібне. Якщо ви поділяєте ту думку, що українці мають дивитися широко розпахнутими очима на світ і дивитися, що відбувається в різних країнах, в усіх країнах світу, то ну, ми маємо з цим мати справу, що українська мова ще не так розповсюджена, як нам би з вами хотілося. Мені безумовно хочеться, аби українською мовою говорили всі люди світу. Але так історична традиція склалася інакшим чином, що росіяни окупували більшість поневолених народів, які на пострадянському просторі знаходяться, не українці.
Або, да. Або чуєш, от той, хто це написав, діяч, пиздуй на фронт, поговори з бійцями, да? Пиздуй на фронт. Фаріона дрочери, псевдо-націоналісти, да? Ідіть нахуй. Ідіть нахуй, тому що є об'єктивна реальність, в якій ми комунікуємо зі світом і намагаємося згуртувати навколо нас світ, який демократичний, який пробивається разом з нами до перемоги над Рашистаном вонючим. Україну ми українізуємо, комунікуємо ми з нашими союзниками всіма мовами, якими вони розмовляють. Англійською, Коли треба, хтось, хто знає шведську, бо в нас є і шведські волонтери тут. А коли ми говоримо з Північним Кавказом, окупованим поганим Рашистаном, ми використовуємо російську мову. А все решта – це від Фаріон. От до Фаріон і пиздуйте. Подякував за увагу. А Миколі Теличко я, власне, щойно підписав нашу невеличкий презент сьогодні, який і летить до нього, їде до нього в його обійстя, в його точку проживання. Їде вже сьогодні разом з грамотою від Ніка Фельдмана, разом з цим історичною грамотою, яка дає йому право з рашистанівцями робити все, що завгодно і все, що йому заманеться.
Історичною грамотою.
А поки що Миколі Теличко йде оця штука моя.
Автограф, да. Дивіться, ще Антон Тихонов снова вступив.